Так, друзі, всім привіт! Збулась моя мрія. Нарешті я собі придбав набір інструментів. От ціна, це Haisser 108 одиниць. Ну, там я закрив прізвище, ім'я магазину, щоб не робити рекламу і це все. Доставка мені обійшлася, ну, грубо говоря, 2900. Це через Укрпочту було. Домовився. Що сюди входить? Він був запечатаний ось так. Щоб ви бачили все. Ну, зараз я відкрию, покажу. І ось так. Код 70178. Дехто скаже, що можна було і купити на 94, але 94 в нас самий дешевий 3200. В інтернет ціна 2600 з гаком. Грубо говоря, 2700. Даже якщо через нову почту, даже якщо бути через нову почту, там доставка, по-моєму, 160 гривень. Іменно такого набору. То вже не буде 3200, якби. Хай буде 2900, а тут 3200, ну 300 гривень добрих, там 300, а то і 350 економія, ну це якби я вважаю, що це кошти. Ну, давайте подивимося. Я ще ним, можна сказати, нічого не крутив, там тільки пробував отверточку. Опа! Ось такий кейсик. Ось такий кейсик. Такі ключі. <clears throat> Така ця лежить. Не знаю, щоб так поняв, щоб не царапалось. <clears throat> Ну, все одно, бачите, воно хоч і нове, але отакі типу царапини, чи що, чи від ударів щось сліди, воно щось типу є. <clears throat> Ну, все м'яко, все працює. Я покажу. Бачите. Хоч і новий. Що вже про БУ казати, якби. Я нагадую, я ним нічого не крутив ще цими. Брав тільки отвертку, брав і біту. А я покажу, яку брав. Тут навіть видно. Брав отверточку і ось до біту. Ну, такі видно, що якими користувався, якими ще навіть не бачив. Що сюди входить? Набір головок від великих від 10 до 32 і маленьких Від 14, від 4 до 14. Я так поняв, це на маленьку. А це на велику. Потім далі сюди входять ще такі шестигранні, чи як вони правильно називаються. Від 10 до 24 сюди входить. І, по-моєму, десь ще ось до ще вони є. Ось до від 4 до 8 також вони входять. Я не знаю, що це таке воно. Переходник є хороша штука. На біти до цієї. Подовжувачі 2. Ну, я кажу, я ще толком не розібрався. Не знаю, що це за два такі. Це, я так поняв, це зривати оці. Це іменно на ці, на воротки. Раз комплект і два зривати. А це не знаю. Це подовжувач, а оці, хто знає, напишіть в коментарях. Довго я собі вибирав набір інструментів. Напевно, місяці 3 назад вибирав я собі цей набір. Дивився, де ціни, дивився в нас. І питав знайомих, в двох моїх знайомих є Haisser, вони задоволені. Тільки, по-моєму, в одного на 94, а в другого не 108, там більше 100, по-моєму, 134 чи що. Ну, є Haisser, вони задоволені, якби. І навіть в них, ну, по суті, один велосипед, але все одно набір інструментів в них якби є. Так що потім хтось мені рекомендував там Top Tools, якби. Да, зупинився на тому, що відео трохи прервалося, позвонив телефон. Ось такий наборчик. Ще буду користуватися, пробувати. От позначки, що для вас є тут. Можливо, кому що пригодиться. Буду ще тестувати його, подивитися, де, як і що. Він прийшов на моєму. У мене був старий набір. Старий сталь, це я взяв самий дешевший. Ну, Haisser чого взяв, бо кажу, в знайомих моїх є. І вони, ну, задоволені, в принципі, цим набором. Все хорошо закривається. О.
Мені одною рукою, звісно, не... О, закрив навіть трохи незручно. Прийшло на зміну в мене таке о. Цьому вже, по-моєму, 17 року. Ось такий він сам по собі. Я ним мало користувався, якби, бо є ключі. Ну, дешевий самий такий. Я не пам'ятаю, за скільки я брав. По-моєму, в районі 600 гривень тоді. Ну, це цей сталь, він не рівняйте до той, що зараз. Це небо і земля. Тут якість. Тут я вам скажу, Жигуля я давав сусіду, він розкручує хоч би що. В основному сталь лопає. Haisser не знаю, як, що Haisser. Ну, ось так якось. На рахунок того набору зніму відгук, буду щось крутити, зніму відгук, хай трохи покористуюсь ним. Так, це поверхневий огляд, якби. Це поверхневий огляд. То це так показав, що от таке сюди входить, що до чого, якби. Знімаю на вулиці, бо у нас дощик мригає. Ну, якось так. Що він себе представляє, хороший він чи ні, це вже буду користуватися, вже буду бачити. Ну так, до нових відео. Всім приємного дня.